Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і перше таке відео, яке я ніколи не знімав, чисто таке новинне, побачив, як воно залетить, кому сподобається, кому ні, чекаю ваші фідбеки в коментарях, лайки, коменти, і поїхали. POTM вересня місяця, і це Кіліан Мбаппе, який вже вийшов, який стоїть overprice, це для мільйонерів. Далі, піни не буде, тут буде інша жіночка 83 рівня, по факту то не цікаво вже для нас, з Атлетико Мадрид, Луна її звати. Далі, нас цікавить Ерлінг Холланд, Крістіан Пулісік і Гаррі Кейн, машина для забивання голів. Переходимо до Ерлінга Халанда, і що ми можемо думати і розуміти, і що нас жде в POTM ах. Те, що він буде лютейший overprice, у нього цей новий playstyle, за счет боротьби і корпуса, він буде жорстким, в нього є хороший железный pace, 89, удар. Ну, тут нема про що хто говорити, знає, хто знає Кейн, що таке Ерлінг Халанд, то Ерлінг Халанд. Да, він трошки буде тележним. Фізуха 90, лінкувати його easy, це АПЛ, АПЛ є у всіх, це Манчестер Сіті, як то кажуть, з цим, мені кажеться, проблем не буде, навіть не дивлячись на те, що він Норвегія. Це ПЛ. Сама величезна проблема — це його зібрати, де брати таку кількість фодера. POTM и really потужні, POTM и really сильні, POTM и really, як то кажуть, покращать ваш склад. Але одне діло, грай кубки, да, як ми грали Гаунтлет на три склада. Збирай героя, на виході скоро ікона, хто не дивився мій відосик, подивіться, я вже там трошки інформації вам накидав. Коли буде ікона, на цьому тижні вона більше всього, що буде, коли, можливо, в кінці. Тобто, як це все збирати, я хз. Далі, Гаррі Кейн. З Гаррі Кейном трохи проще, бо тому що тут Pace 76, тут, до речі, новий playstyle, це удар низом, в нього в Потмові і... Ой, в ТТВшки, яка мені випала, і в звичайній карті в нього finesse. Тобто у нього з плейстайлом у нього все хорошо, але швидкість, звісно, це біль. Ця карточка буде коштувати, я думаю, 1100-150. По поводу Холланда він буде коштувати десь в районі 1300, я думаю, 400, щось типу такого. Гаррі Кейн, звісно ж, буде трохи дешевим, бо тому що пейса немає, не знаю, хто його буде збирати. Лінкувати його easy, це буде у нас Луїс Діас, це в нас буде Дайот Упамекано, можна, якщо вже прям вообще, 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 то можна поставити Мануеля Нойера. Це якщо там вообще у вас як состав там такий на тоненького по зіграності. Переходимо далі. Крістіан Пулісік. Пулісік, Пулісіч, хто як його називає, йому пофіг, як його називають, йому нравиться Пулісіч, Пулісік, тому називаємо його Пулісік. Картка просто люта, мега розвал кабіна. Це картка, наверное, яку хочу бути всі. Я думаю, він буде коштувати ще більше, ніж Холланд. Він, я думаю, що він буде коштувати ляма пол. Пол ляма він буде коштувати, це 100% на мою думку. Якщо ми візьмемо POTM а, ой, то ТВшечку, вона зараз коштує 209К, логічно, вона просідає. Чому просідає? Бо тому що всі знають, що він буде POTM ом. Не, да. Він коштував на виході 363 тисячі. Ні, тому я думаю, що цей POTM буде коштувати десь в районі 450-500 тисяч монет. Це overprice, по факту лютіше, але це дуже жорстка карточка. Якщо ми бачимо, як контора розвиває криву, Криву карточок. Да, вони типа спішать і не спішать. І ці картки, ну ви подивіться, це буде жорстка імба, плюс ця ракета. Ну це дуже жорсткий пуш склада, ті, хто його збере, я, звісно, завидую вам, пацани, <laughs> дуже сильно. Так само, як ті, хто збере Холланда. Бо тому що, ну, я еле героя зібрав, про що ж можна говорити? А впереді ще ікона, на яку fodder немає, і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, з Пулісіком, пацани, максимально тяжело. Вам, якщо ви думаєте або знаєте, що ви зможете його зібрати, або будете збирати, бо тому що це картки на місяць, якщо не помиляюся, тобто за місяць, по факту, плюс-мінус шостий можна зібрати, але вам треба кидати все, що буде в SBC. І так, вам ж треба до цього якось підготуватися, ви самі розумієте, що картки Мілана, в нього США, Серія А і Мілан. Я не думаю, що у вас є ці картки в складах, і я не думаю, що хтось грає серію А. Ну, а якщо хтось грає, я вас вітаю. Як хтось не грає, то треба вам задумуватись. Перше, в чому вам повезло, хто буде збирати цю картку, в тому, що в кінці сезону буде хто? Центральний захисник Томорі. Томорі — це Мілан, Томорі — це Франція, ой, Томорі — це Англія, це хорошо. Лінкувати, жорсткий лінк буде для цього чувачка і будете на плюс 2 ганяти. Але то буде колись, правильно? Зараз вам треба думати, чим його лінкувати, якщо плюс-мінус його збираєте за перший, другий тиждень. Перше, що це, мабуть, Марк Маньян. Якщо ви будете його збирати, вам потрібно купувати зараз, бо він буде рости. Я думаю, цей Марк Маньян скакане ще вище, думаю, він десь, не знаю, ну, тисяч дві-три вверх піде, це 100%. Тому, якщо ви думаєте, на мою думку, його потрібно купувати раніше. Далі, що там ще з Мілана є таке цікаве? Ну, Рафа Ліао, це, мабуть, вже перебор, правильно? Тому Марк Маньян — це, мабуть, єдиний ваш такий move, за що якого можна залінкувати. Є ще така картоночка, як оцей даний типок Біслі, да? Але в чому проблема? В тому, що у нього все-таки МЛС. Але нація буде давати плюс лінк вашому Пулісічу, і це хорошо. Звісно, ліга буде, звісно, печальна, але сам факт. Тобто він буде на лінку і буде давати якийсь лінк по нації вашому Крістіану Пулісічу. Отака була інфа від мене, тому якщо хтось думає збирати даний тіпков, вам треба, особливо Пулісіча, вам треба задуматись. Я б, звісно, з цих всіх хотів, звісно, Пулісіка зібрати, але це unluck. Це просто буде лютейший unluck, ні фода, нічого нема. Я не говорю, що погано, що контора урізала дроп, паки урізала, якщо урізається паки, урізається дроп, сам факт. Просто донатери, в кого є донати, хто може донати, це дуже жорстко впливає, і ти коли дивишся на це все, трошки неприємно. Але, як то кажуть, кого це волнує, і на тому, як то кажуть, спасибо. Граємо, поки зграти плюс-мінус можна, то вже радує.
Бувши ж парні про Лігу 1 зараз дописую до відоса. Тут буде Дель Кастільо, Таувін і Вітінья. Наскільки я поняв, це типа три гольових паса в трьох матчах, тут по-французьки написано. Не хотів перекладати. Ну, логіка, логіка, наверное, да? Тут один гол в трьох матчах, да? Тут, наверное, три гола і дві гольових передачі. Більше всього, що буде оцей тип, якщо таку логіку включити, то типа цей тип більше зловив. Це була така карточка, яка нікому не була цікава, і в більшості випадків ніхто не буде збирати, це буде типа фода в SBC. Даний тип виглядає отак. Ви розумієте, тут буде якийсь рейтинг 85, тут буде що-то 76, і тут буде що-то 80, тут буде 82 якийось. Ну, ви зрозуміли, да? Плюс-мінус. Далі, якщо виграє Вітінья, це, звісно, буде в рази проще. Чому проще? Бо тому що Вітінья — це Жоао Невес, Вітінья — це Шевальєр воротар, Вітінья — це Дує і Вітінья — це Барколя. Ну, саме проще це, мабуть, купити Жоао Невеша. Зараз такого пацана купляєте, у мене він є, ця карточка мені випала з Battles в перший же тиждень, вроде би, чи в другий тиждень, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, вроде би в перший. Кайфова карточка, чому плюс до Вітіньї? Бо тому що сразу нація, нація, ліга і клуб. Жорстко. Або Шевальєр воротар. Цього типа, я думаю, ви зараз не рекомендуєте, бо тому що в нього зараз є промік. Тобто в цю п'ятницю, коли закінчиться промо, ну, цього типа ви зможете буде купити і підготуватися. Але опять-таки, хто виграє, хз. Більше всього, на мою думку, все, що все-таки виграє даний тип Дель Кастільо. Але якщо виграє Вітінья, це, звісно, буде топово. Ще одна топ SBC, яке ви зможете зібрати. Ну, його лінкануть буде в рази проще, бо тому що з ПШЗ дуже багато хороших картоночок. Тому якось так, з вами був ZHEMYCH, таке моє перше інформаційне відео. Ну, як не перше, а там парочку їх було. Надіюсь, вам залетить, надіюсь, вам сподобається. Надіюсь, я вам дав якусь певну інформацію, яка вам допоможе в майбутньому, в майбутніх пару двойку, тройку тижнів. Тому до зустрічі, очікуйте нових відосиків. Па-па!